Символ єдності і нескореності української нації замайорів у середмісті Івано-Франківська. На Вічевому майдані традиційно відзначили День державного прапора. На площі зібралися ветерани, родини загиблих героїв та вояки Збройних сил України. Десятки людей прийшли вшанувати пам'ять героїв, які віддано боролися за те, аби синьо-жовтий стяг нині здіймався над звільненими містами. У патріотичній вишиванці пані Світлана нині піднімає прапор разом із своєю донькою. Її чоловік Володимир Дудчак одним із перших пішов добровольцем захищати свою країну та рідну домівку. Торік, десятого квітня, боєць загинув під час мінометного обстрілу. Жінка каже, зараз синьо-жовті кольори стали частиною їхнього життя, адже саме за них вона втратила найцінніше в боротьбі з російською агресією.
Синьо-жовтий зараз для нас все. За синьо-жовтий прапор наші хлопці віддають життя заради нашої держави, заради наших дітей. Тому ми мусимо синьо-жовтий стяг нести так само в серці і дякувати хлопцям нашим, що вони боронять.
Наскільки важливим у житті українців є національний прапор, добре знають самі військовослужбовці, адже саме з ним вони щодня йдуть у бій.
Прапор давався в бою тим, хто дійсно цього заслуговував. І для мене велика честь його сьогодні піднімати. Тільки захват від того, що є люди, є справжні воїни, які це зробили і які це ще неодноразово зроблять.
Шанувати традиції у важкий для країни час є необхідністю, каже міський голова Руслан Марцінків, адже люди повинні пам'ятати, якою ціною нині здобувається свобода.
Піднімаючи цей прапор, ми згадуємо в першу чергу сотні тисячі борців як національно-визвольної боротьби минулого століття, так і сьогоднішньої боротьби національно-визвольної, яку веде Україна з ворогом. Тому хочу побажати нам якнайшвидшої перемоги, деокупації всіх наших етнічних земель, українських територій. Допомагаємо нашому війську, допомагаємо нашим захисникам. І дуже важливо, що сьогодні завдяки захисникам ми можемо українському тилу навіть робити такі заходи, піднімати український прапор.
З нагоди Дня прапора родини загиблих героїв нагородили відзнаками посмертно. Віталія Когуч, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.